У 36 медзакладах Полтавської тергромади увімкнули опалення. Тепло пустили туди, де є технічна можливість, говорить технічний директор підприємства «Полтаватеплоенерго» Володимир Пасічко.
Це ті заклади, де є наявна технічна можливість почати опалювальний сезон, а також ті, хто не відмовився, виявив бажання, бо є такі заклади, які поки що опалення не потрібно.
А ось в більшість дитсадків тепло подадуть не раніше листопада, одночасно з житловим фондом, адже вони включені у загальну систему опалення і підключити їх окремо від будинків технічно нереально, пояснює фахівець.
Обсяги природного газу, які виділені в рамках покладання спеціальних обов'язків, недостатні для того, щоб забезпечити опалення дитячих садочків. У разі включення підприємство мало б прямі збитки. І якщо передчасний початок опалювального сезону, то збитки підприємства могли наближатися до 60 мільйонів гривень. Поки що, на жаль, підприємства немає можливості включити опалення в садочки. Не всі дитячі садочки мають можливість включити опалення без житлового фонду.
Нагадаємо, опалювальний сезон у Полтаві відповідно до рішення міськвиконкому для лікарень та деяких дошкільних закладів стартував 17 жовтня. Тоді ж і повідомили, тепло в оселі полтавців цьогоріч пустять не раніше 1 листопада, а опалювальний сезон триватиме до 31 березня.
Згідно постанови, у нас газ від НАК «Нафтогаз України» по ПСО, по спеціальним обов'язкам буде на опалення тільки з 1 листопада і по 31 березня. На сьогоднішній день по ПСО у нас газ є тільки на підігрів гарячої води. Ми повинні розуміти, що для того, щоб запустити будь-який садочок в місті, нам необхідно нагріти магістральну трасу, що буде автоматично тягти за собою втрати на підприємстві. Якщо ми зараз з вами приймемо рішення і запустимо опалення, я маю на увазі зараз населення з усім, наше підприємство за 2 неділі втратить 64 мільйони гривень.
Розуміємо про те, що з 1 листопада буде наявний газ для опалювального сезону по бюджетній ціні.
На сьогодні усі котельні Полтави до опалювального сезону готові, повідомили в Теплоенерго. Пробні топки фахівці провели ще наприкінці вересня, на початку жовтня.
В місті Полтаві ми експлуатуємо 81 котельню. 52 з цих котелень працюють в автоматизованому режимі. Всі котельні були перевірені і підприємство готове до початку опалювального сезону. В період ремонтної кампанії ми замінили майже 1,5 кілометра теплових мереж. Наразі роботи по заміні мереж Поки ще тривають, але вони жодним чином не вплинуть на початок опалювального сезону. Якщо буде прийнято відповідне рішення, то ми готові почати опалювальний сезон в місті Полтаві.
Крім того, усі котельні громади обладнані автономними генераторами, додав Володимир Пасічко.
Запас палива на підприємстві забезпечує роботу всіх котелень, ну, до одної доби. Якщо тривалість відключення буде набагато більше, то підприємству потрібна допомога в придбанні та постачанні палива для генераторів.
Тим часом, за даними синоптиків Полтавського гідрометцентру, наприкінці цього тижня на Полтавщину прийде потепління, проте ночі залишатимуться холодними.
Погода буде майже кожен день трошки різна. 22 і 23 жовтня температура вночі 1,6 градусів тепла. На сьогоднішню ніч, на 22 жовтня, місцями по області в північній, північно-східній частині можливі заморозки на ґрунті 0,3 градуси. Вдень температура 6-11 градусів. 26 жовтня місцями невеликий дощ. Температура повітря підвищиться. Вночі вже буде 3-8 градусів, вдень 10-15.
Нагадаємо, опалювальний сезон в Україні розпочинають, коли середньодобова температура повітря становить плюс 8 градусів по Цельсію або нижче, і так протягом 3 діб поспіль. Торік він стартував для закладів соціальної сфери 21 жовтня, а для житлових будинків 1 листопада.